6 квітня у Шостці приспустили державний прапор, вшановуючи пам'ять загиблих внаслідок ракетного обстрілу Кривого Рогу, повідомив міський голова Шостки Микола Нога. Цей день у місті, як і по всій Україні, був оголошений днем жалоби.
4 квітня ви знаєте, що по Кривому Рогу був нанесений ракетний удар, варварський ракетний удар по дитячій площадці. Загинуло на даний час, засоби масової інформації сповіщають, що 20 людей, з їх 9 дітей, 74 поранених. Така страшна трагедія на Україні. І наша громада вчора проводила заходи по жалобі в зв'язку з такими великими втратами.
За словами Миколи Ноги, російський агресор посилив обстріли прикордонних громад та міста Суми. Очільник громади нагадав, що у нашому місті працює хаб для внутрішніх переселенців, які змушені були покинути свої домівки через активність бойових дій. Також він дав доручення працівникам соціальних служб посилити роботу у напрямку допомоги евакуйованим особам.
Підтримувати людей, які хочуть евакуюватися в глиб країни, і з допомогою нашого хабу вони реєструються, отримують необхідні матеріальні ресурси, відправляються далі. Я прошу, щоб ця робота посилювалася.
Минулого тижня для шосткинських жінок завершилася теоретична частина навчань на отримання ними водійського посвідчення категорії «Д». Про це повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк. У свою чергу очільник громади поцікавився у керівниці, які ще у Шостці впроваджені програми з навчання жінок нетрадиційним для них професіям.
На даний час потреба ринку – це технічні спеціальності такого вузькопрофільного, тому будемо спілкуватися з населенням, по які спеціальності вони забажають, може, якась сантехнічна або електрозварювальна.
З середини квітня у Шосткинській громаді розпочнуть курсувати автобуси до садово-городніх масивів, проінформувала пані Гребенюк.
З середини місяця розпочнуть курсувати автобуси до садово-городніх масивів, тому активно проведемо роботу у цьому напрямку з перевізниками.
Микола Нога попросив Дар'ю Гребенюк активізувати роботу з надання населенню компенсації за встановлення лічильників води.
Це питання із водоканалом. Визначено процедуру, за якими вони дають дозволи на встановлення лічильників. Також ну, здійснено збір інформації щодо мінімальної потреби на, ну, скажімо, фінансового ресурсу на встановлення лічильника холодної води. Будемо з вами сьогодні узгоджувати.